Ситуація вздовж всієї лінії протистояння українських військ з терористами стабільно залишається напруженою. Протягом дня сьогоднішнього ворог п'ятдесят разів вів вогонь по українських позиціях. Проте наші військові контролюють повністю лінію зіткнення. Місто Краматорськ залишається під контролем українських військових і протягом сьогоднішнього дня жодних обстрілів немає. Наразі ситуація у місті Краматорськ залишається контрольованою. У місті працюють патрулі військової комендатури. Українські військові, як можуть, намагаються заспокоїти місцевих мешканців, адже українська армія в першу чергу несе мир на землі Донбасу. І наша принципова позиція – збереження життя і здоров'я тих людей, які не беруть участь у збройних конфліктах.
Немає ніякого Дебальцевського котла. Це вигадка тих, хто хоче, щоб він був. Військовим надходять набої та боєприпаси. Є сполучення, зв'язок, взаємодія. Підкріплення надходить і робота там іде за планом. Що ж до Маріуполя, то місто в надійних руках. Оборона міцна і є відповідні резерви. Таку заяву зробив сьогодні міністр оборони України Степан Полторак.
А зараз пропонуємо до вашої уваги ексклюзивне відео військових кореспондентів. Ви можете побачити, де і як вони переховуються під час обстрілів.
Саме в ось таких укриттях ховаються наші бійці під час обстрілу. Тут є певний запас харчів, бронежилети та все необхідне, аби прочекати обстріл ворожої артилерії.
Рятувальна парашутно-десантна група – унікальний підрозділ у Збройних силах. Основне завдання цих хлопців – порятунок людей як на морі, так і на суші. На підготовку такого спеціаліста потрібно не менше трьох років. У кожного з них за плечима щонайменше триста стрибків з парашутом. Причому десантування – не єдине обов'язкове вміння цих універсальних воїнів.
У нас різностороння йде робота, поэтому, тому він може виконати навіть п'ятсот стрибків, ну, допустим, нічого Не може робити, допустим, в водолазній справі. Тобто у нас, коли йде підготовка, йде підготовка різ- різностороння. Коли, колись ми там займаємося медичною підготовкою, колись там гірською.
У рятувальній групі Сергій Новачок. Сьогодні він тренується евакуйовувати умовного пораненого за допомогою лебідки. Чоловік розповів, що найскладніше тут доставити потерпілого на борт. Все потрібно зробити дуже швидко, при цьому не травмувати людину.
Больше переживания за человека, чтобы сделать все правильно, и те элементы, даже подстегивания той же подвесной системы, проходили без осложнений.
Окрім звичної роботи з порятунку людей, ці хлопці навчають десантуванню і інших військових. Наприклад, кожен льотчик повинен хоча б раз на рік стрибнути з парашутом. Цю підготовку і навіть укладку купола беруть на себе військові рятувальники.
На Полтавщині зв'язківці активно готуються до участі в антитерористичній операції. На базі сто сімдесят дев'ятого навчально-тренувального центру зібралося майже дві тисячі мобілізованих, більшості з них за сорок. Чоловіки відновлюють тут свої навички, набуті під час строкової служби в армії, зокрема ті, що стосуються телефонії, радіо та супутникового зв'язку. Велику увагу приділяють і вогневій підготовці. Після навчань вояків відправлять до військових частин.
У Латвії помітили елементи гібридної війни. Про це заявила прем'єр-міністр країни Лаймода Страуюма. За її словами, в інформаційному просторі з'явилось багато заяв російських посадовців щодо порушення прав людини в Латвії. Страуюма запевнила, що органи безпеки держави готові запобігти як кібератакам, так і провокаціям, яких можна очікувати.
В Україні створюють єдину сертифіковану балістичну лабораторію, яка перевірятиме міцність та надійність засобів захисту для українських бійців. Досі виробники контролювали якість власними силами і на власний розсуд.
Під час проведення бойових дій було багато дуже мінусів в даних бронежилетах і багато було проблем. Не захищають, не дають того класу захисту особового складу.
Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Тут перевірятимуть шоломи і бронежилети згідно з державними стандартами.
На даний час лабораторією зроблено дев'яносто дев'ять відсотків готовності до отримання державної акредитації. Лабораторія сама складається з балістичних стволів різного калібру від сім шістдесят два до чотирнадцять і п'ять міліметрів. Випробування проводиться на відстані десяти метрів, є відповідні зразки і відповідні установки, на яких закріплюються бронежилети і проводиться відстріл даних бронежилетів.
Ми стали свідками того, як військові науковці випробовують бронежилети вітчизняних і закордонних виробників. Для перевірки використовуються набої різного калібру.
У відповідності до натовських стандартів, які приміняють всі країни НАТО, перевірка бронежилетів за їхніми стандартами здійснюється одним пострілом. Наші державні стандарти України Вимагають здійснювати перевірку не менш як трьома пострілами.
Его это пробило.
На упоре, да.
На упоре пробило, да.
На упоре пробило, в провисе нет.
Особливу увагу приділяють шоломам, їх тестують за спеціальною методикою.
В цій методиці ми стріляємо дев'ятиміліметровим дев'ять на вісімнадцять патроном з балістичного стволу з п'яти метрів в різні частини каски. Кріплення бажано, в тильну частину, в лобову частину і в верхню частину каски. Каска, як ми бачите, була відстріляна, показала незадовільні результати.
До кінця лютого лабораторія отримає державну акредитацію, а це означає, що в зону АТО надходитимуть тільки перевірені сертифіковані засоби захисту. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.